І сюди на місце сидить. Ну, так, рік, два, ну, ну підходить, от, от Степанович іде, підходить, вже всі знають, правда, Ісус, я тут. Ну, ну, все нормально, вже всі привикли до його чудачества, ніхто не звертав увагу. А потім захворів Степанович серйозною хворобою і лежить у лікарні, чи в реанімації, десь там вже лічать. Приходить Ісус до кроваті Степановича і каже: Степанович, я тут. От хоч ти вірте, хоч ти ні, но за душу ще має, ну, ну це, понимаєте, вірність. Якщо ти вірний в мало, Бог тобі покаже свою безконечну вірність і преданість. Ну покажіть йому, в чому? От Степанович показав тим, що він приходить, ну от так от, може так трошки наіграно, ну показує, а вдруг Бог не побачив. А так що Бог все, дивись, я тут. Ми тут. Амінь. Прекрасно. Так що я вас поздравляю, ви в хорошому місці і ви блаженні. Тому що хто в Шишаках, десь бігає, зупиніться. Ні, я думаю, сьогодні неділя багато людей. І в Шишаках є, які тільки не до нас ходять, слава Богу, яка різниця. Ну ми балакаємо, що до Бога прийшли. Ви сюди, чи другі люди в другому місці. Якби так вся Україна так взяли, пам'ятаєте, як фільм сімнадцять мгновень весни було тут, мого покоління є люди. Замирав город. А як Ізаура йшла, все, нікого на війні, собака не прибіжить, тихо, нема ні, всі біля телеекранів. Я статистику кажу, це в Канада. Канада, неділя, сьогоднішній день. Знаєте, де Канада?
Далеко.
Кана... На, на карті Росії треба дивитися Канаду.
Далеко-далеко от нас.
Кана... Знаєте, де Канада? Так в Канаді, повірте мені, це, ну, це моя... Коли неділя, шістдесят процентів канадців в церквах. Чим робити нічого? Я вже мовчу, може через те ми так і, і, і воюємо, і живемо так, як не буду казати хто.
Собака.
Де, де ближче. Десь от ходять, звісно, не як зараз, ну це така статистика. В Польщі, та Польща, в неділю в магазині продуктові закриті, якщо я не казав, то ще раз скажу. В неділю, якщо не купила хліба, то чого неділя в церкву, який хліб, не хлібом єдиним жив чоловік, но всяким словом, исходящим із уст Божих, сказав Ісус. І так ми до Слова Божого звертаємось. Записуємо. Пішла запись?
Да.
Клас.
Так. Значить, про Ісуса. Ну, я ще минут п'ятнадцять візьму, двадцять. Значить, дивіться. Ісус странний проповідник був. Він учив, ну, буває нормальному учив, а буває ненормальному, як для обикновенного чоловічського мишлення. Наприклад, що я маю на увазі? Ось є з Євангелія від Луки в шістнадцятій голові странна притча о неправедному домоуправителі. Ну, ті, хто давно читає Біблію, вірять, він зразу поняли, про що я балакаю. А я, ті, хто не знає, раз коротенький сюжет скажу. Я не буду зараз по цій притчі проповідати, просто скажу, що там е, хазяїн наняв управителя, який управляє його маєтком. І до хазяїна дійшло слухи, що цей правитель трошечки того, ну, краде, що щось неправильно робить. І тоді хазяїн прийшов туди, каже, управи, визвав правителя, каже, я тебе увольняю, ти таке таке робиш і то. Все, іди там, тут, два-три дня тобі там, чи я тебе увольняю. І що тоді цей управитель взяв? Він взяв должників цьому хазяїну, призвав їх там по одному і каже, ти скільки должен, допустим, ну кому там должен? Ну, ну пшениці. Так каже, ну, ну десять, то тридцять кілограм. Пиши п'ятнадцять, що ти позичив п'ятнадцять. А ти скільки? Та я в нього оце двадцять тисяч доларів позичив. Пиши десять тисяч доларів. Ну це я вже так по-своєму кажу. Нормально це управитель? Це ж далі обворовує хазяїна.
Ні. Да, дальше що нормально, да.
Той же ж тоді долги, той же ж не знає. Він же... І коли узнав і про це хазяїн, то похвалив цього неправедного управляючого. Де тут Божа справедливість? Нема. Ну, от странне таке, правда ж? Я, я не хочу, допустим, це спорна тема, серйозна, може вам ще ранувато цю тему піднімати, бо будете красти і скажете нічого, он то похвалив. Я боюся на цю тему говорити, як, що воно говориться, і історія написання цієї притчі. Але чогось мені щось подібне є іще в одній, уже не притчі, а реальній події, яка трапилась з Ісусом. І Ісус повів себе так само неадекватно, якщо так можна в кавичках, як оцей, ну, хазяїн, який похвалив неправильно ворукуватого домоправителя, який там щось отаке робив. Я зараз не розказую весь сюжет, ну, просто сказав, що є таке.
Вроді сказало, за погане діло похвалив, тут незрозуміло, неадекватна якась оцінка. Там же треба наоборот взискати прокуратуру і так далі. А, а наоборот похвалив, що він от щось, щось мав на увазі інше, навірно. Тобто одвертає увагу нашого суетного і обикновенного і десь направляє наші думки десь на божественні принципи, духовні якісь принципи, заложені були в оцій притчі за неправильного управляючого, несправедливого. Там є над чим розбиратися, це вже далі хто буде вивчати Біблію, читаєте, можете поцікавитися. Воно може і корисне для вашої душі, як правильно жити. Ну зараз ми так міні оце неправильне поведіння Ісуса. І це записано опять же в Луки десята голова. Давайте я вона коротенько, я зараз прочитаю всю цю історію, і потім два-три слова побалакаємо і будемо прославляти нашого Господа. В продолжении пути их пришел он, Иисус, в одно селение, где э, здесь э, жила женщина именем Марфа, и приняла его в дом свой. Ну, для начинающих, хто трошки зупинюсь. Справа в тому, що Ісус був, знаєте, є бременські музиканти, артисти. Приїжджають в Шишаки, Шепіто, відкриваються, люди сходять, платять гроші. А вони їм дають концерт. Є таке?
Є.
От в Ізраїлі там взагалі щось ненормальне. Там не артисти бродили по, по городах, їздили, бременські музиканти, а проповідники ходили із своїми, тобто у кожного равіна, учителя, мудреця були свої учні, ну як школа. Вони у нього вчилися. Ну теж ж не безплатно, треба сказати. І от Ісус був один із цих путешествуючих проповідників. Він ходив по селах, по городах, містах, приходив своєю командою, і люди узнавали і приходили. Він не показував фокуси, не пісні співав, не, не, не там якісь розвлечення, акробатики. Він розказував Біблію, учив правильно, розказував про Бога. І люди сходилися. Я не знаю, чи, чи хто до нього сходжувався. Ну, хтось скаже, так він там ісцеляв. Я согласен, ну це ж не він один так робив. Хай він там, ті, що приходили, він ісцеляв, бісів ізганяв, там ще якісь чудеса робили, ще й хлібом безплатно кормив. Ну, другі ж проповідники, вони приїжджали, то люди сходилися і слухали. Правда, більш такого, чим як в Ізраїлі, більш такого не було. Ой, збрехав. В Америці. Во времена Кетрін Кульман.
Це які роки? п'ятдесяті, шістдесяті роки. Тоді євангелі... були проповідники, бродяги, їздили по городах, афіші, оголошення, приїжджали і говорили, тут розписання, що тут будуть проповідати, буде богослуження. І ці, і люди приходили з цих церковців, приходили, слухали на бродячого заїжджого євангеліста. Америка. Там про Бога. І, навірно, ще й гроші платили не безплатно, пожертвування, як кажуть, чи по-другому. Люди приходили, ну, у них була потребність внутрі послухати слово оцих людей. І, і то, ну, свій пастор є прекрасно, а це прийде інший, може, що там більш краще розкаже, може ще щось. Ну, просто цікаво, і, і люди сходилися. Я знаю, з тридцятилітній стаж у мене. Я пишу оголошення, буде ініціація, ні одна собака не прибіжить, вибачте за грубость. Нікого. Ну, тільки свої. <laughs> Що це про Бога буду розказувати? Якби стали пиво безплатно продавати, так очередь займалась з трьох утра. Ну, такі ми вже слав'яни, ну, такий менталітет. Ну, це не, неправильно перебуло. Давайте хоч ви трошки направляйте, що шукайте слово, стреміться, будьте. І от зараз ми ж не відходимо, значить, Ісус ходив по обикновенню своєму по містах, і ось він прийшов в одне селення. Ну, звісно, тоді гостиниць не було. Представте собі, що ви тому, що по проповіднику здаєте свій дом, щоб вони там два-три дня ночували, ще три вітри ночики, будуть гастролірувати у селі. Понімаєте? Та ще, може, і безплатно предоставить. Це от. І ось, щоб ви зразу в'їхали тебе в контекст, Ісус проповідував, їздив, і він зайшов в одне селення, де жила Марфа, і, і запросила цю команду, каже, оставайтесь в моєму домі. Читаю. В продолжении пути и пришел он в одно селение, здесь женщина именем Марфа приняла его в дом свой. Вот такая женщина. Просто проповедник, а тут у нее была сестра именем Мария. Там еще сестричка була. Ну, вдвох легше принять, правда ж? И Мария, которая, э, которая села у ног Иисуса. Ну, чого у ног, э, я сейчас поясню. Сейчас ви, оце ви сейчас сидите у ног моїх, можна сказати. Ви сидите. Тоді не було стульїв, не було кафедри, просто проповідник став, а люди сідали на полу. А у ног це значить на перших рядах. Хто сів біля, у першому ряду? О.
Маєчка там, то, ну, понятно, ти. А так аби ж всі ззаді сідають. А от ця сестра прийшла послухати і сіла ближче. Не то, що вона глуха була, як я, а просто, ну, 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 от, ну, от тянет. От хочеться. А може сама перша прийшла, ну не знаю. Сіла у ног, це значить в перших рядах, понятно? Це не то, що там, бо наша традиція трошки друга. І так, сіла. І чого ж вона сіла і слушала слово Його? Ну, бо він не півчаса проповідував. Він мог там і, і час, і два. Я не знаю, вона сиділа, слухала. Все нормально. Ну, і, і то вже ненормально. Ну, нормально поки що все. А от Марфа, яка прийняла Ісуса, Марфа заботилась о большом угощении. Тобто готувала їсти, тобто ця команда, вона ще, представляєте, щоб їх нагодувати, після проповіді питалася там щось, шуршила на кухні. Картошку чистила, то, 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 то. Там сидять дванадцять, вибачте, бугаїв, там один Петро з'їдає добре. Я думаю, апостоли на мене обідяться, як там на небі, що я на їх. Ну я от прокорми їх. Ну хай Ісус трохи там поститься, він мало їсть. А, а, а може там іще. І це ж на цих мужиків, оце треба прокормити. Та ще Іуда в кармани собі накраде там вареників. І, і, і то, ну, надо ж. І оце ж, це ж тут ми робили День благодарення, чи що там? Чи якісь праздники, і, і то, ой, лишенько, це скільки прийде, треба готуватися, хто його буде робити, і, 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 і все, ну, напряг. Буквально, це суєтна забота. І от Марфа бігом нашу як на свою голову пригласила, тепер я стільки робить. Ну, вона то знала, але вона пішла, щоб послужити святому мужу, Богу своєму. Ну, вона ж думала, що сестра нормальна. Вона оказалась ненормальна. Вона думала, що вона буде допомагати. Вона ж розчитувала на неї. Марія та ледаща. Чи вона всі то це на тебе і не похоже, може. А може і похоже було, Біблія про це мовчить. Сіла, вона робить спиною отак, щоб не бачив, як Марфа там трудиться, пашить, і слуха проповідь. Ясно, що кому, ну, ну підожди, ну, ну хай там, ну, ну ти ж, ну ти ж гостей прийняла в гості, все, все. Марфа терпіла, терпіла, дивилась, бігала, видно, там спотикнулася, щось перевернула, психонула. Марфа, заботясь о большом угощении, подойдя, сказала: Господи, вже до самого Ісуса обратилась. Може, вона і так їй казала, казала, Марфа, йди ж поможи, не мішай.
Так, може там гукнуть нікого. Тоді вона до самого Ісуса прийшла, сказала: Ісус, или тебе нужды нет, что сестра моя одну меня бросила, оставила служить тебе же с твоими, не буду казать с кем. Скажи ей, чтобы она помогла мне. Ну, справедливость кто должен восстановить? Бог. Вона, наверное, помолилася, вона, Господи, Господи, ну, хай же вона поможе, що ж воно таке убой, мене бросила, я, я, я вже з ног збиваюся. А вона одвернулася, сіла там і сидить з мужиками. Ой, круто. Обично мужики сидять на Востокі, це богослуження, це діло мужиків. <laughs> Жінок навіть не. А вона там сидить, і вона Ісус. І вона обвинила Ісуса, обратіть внимание. Вона не сказала, видно ж, мамі його об'ясняла, обвиняла, не помогло. А що Ісус не бачить, що я бігаю, він же Бог всевидящий, должен бачити. А, а, а йому несправедливо. І що сказав Ісус? Так, Марія встала бігом, я не замітив. Ти що, яка ти віруюча? Ти, та робить, ти служить, та зникне, ну, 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 ну ти ж що ти, не заботишся о домашніх. Ну я б так сказав би на місці Ісуса. Ну, на, я понимаю, що тобі хочеться послухати проповідь, ну, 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 ну хай ті слухають, а ти должна їм служити. Амінь? Ну, тут от Ісус, а що ж Ісус ответил? Давайте ж почитаємо. Ну, хто знає, то знає, а хто не знає, интересный ответ. Ісус сказав ей в ответ: Марфа, Марфа, ай-яй-яй-яй-яй, ты заботишься и суетишься о многом, а одно только нужно. Мария же избрала благую часть, которая не отымется у нее. Неадекватный ответ. Ну, давайте трошки, два, два слова трошки наведемо резкость. Давай, ви понимаете, я не адвокат, не прокурор, нікого не обвиняю, не захищаю. Ну, просто своє питаюсь розібратися, а як мені поступати, що? На чій стороні ви зараз, на Марфі чи Марії? Ну, звісно, вам Ісус підсказав, то-то, то-то. Ну, це несправедливо. Ти хазяїн, ну, ну, так от. То есть опять Ісус ответив неадекватно, як і в тому случаї за неправильно я спеціально провів. Но давайте так, наверное, війдемо в шкуру Марії. Вона всю жизнь мечтала послухати, ну, це вам для кого-то дико проповідь, <laughs> кому-то дико це проповідь. Я розумію, Аллу Пугачову послухати, чи там того, як його, Майк Джексона. Всю жизнь мечтала поїхати на концерт Майк Джексона. Тут приїжджає Майк Джексон, які вареники тут, він же завтра уїде.
А я пробігаю, і, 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 я, і, і, навірно, Марія думає, ну згрішу. Одвернуся, хай що хоч про мене дума, ну, ну я щас наслажуся цим моментом, коли прийшов Ісус, цей ізвісний равін, і який отакий, кажуть, що він син Бога, і взагалі він Месія, і той, який жде. І як я в цей момент упущу, хай все, хай ті апостоли голодні остануться. Ну, я, я послухаю. Їм не перший раз голодать з таким народом. <laughs> Що тут дивного? Вони при... ну, ну мені треба, от вона вболівала, егоїстка кончена була. Вибачте за таку різкость. Вона думала, щоб... І оцей егоїзм Бог благословив. Як і в тому случаї неправедного судді. А що ж егоїзм? Зашкалював. Ну от пойди розберися, як угодить Богу. Ну тут, в принципі, трошечки все ясно. Ти избрала благую часть. Слово. Не хлебом единым жив человек, но всяким словом, исходящим из уст Божих. Ці слова прозвучали вже тисячі років, звучать по всій планеті, починає від Мойсея, ну, вже до Ісуса і до сьогоднішнього дня. От благая часть, то тоже важно. Дом построить, Джек есть, он дом построил, детей родил, дерево посадил, посадил, дерево не соседа. Ми сусідів садили, ну такі ж українці. Що зробить, це історія. Е, там іще щось, колодязь викопав, це все добре. Я не... Но є вечное, що тут вечность пойдет с тобою. Туда, в небеса. Это быть у ног Бога, у ног Христа, у ног того, хто от, от символічно, я, я з ним побуваю, виділіть ці часи. Думаємо, як ми живемо, що в нас ценне. Може, навіть дуже ніколи, якщо можна, кидай його. Не умруть ті апостоли, но ти ще для своєї душі, ти, ти втратив, Богу це понравилось. Хоча вопреки всіх норм, так би сказати, гостеприємства і, і моралі. Да, вона егоїстка, по-егоїстично, но її егоїзм святий егоїзм. Може так, да може і проповідь так називаємо. Святий егоїзм. Амінь.
Амінь.
Піднімаємо руки.